Олега Дударя, майора МНС, який у Чернігові насмерть збив літню жінку, судять. Дорожньо-транспортна пригода сталася у жовтні минулого року на пішохідному переході проспекту Мира неподалік від вулиці Борисенка. Рятувальник за кермом власної «Шкоди Октавія» на високій швидкості наїхав на пенсіонерку.
По переходу шло четыре женщины. Две перешло, одна идет впереди, а вот эта идет и сзади еще. В общем, четыре человека шло. И вот эту заднюю сбивает. Она летела до самых проводов, как кукла.
Одразу після аварії речник обласної державтоінспекції заявила, що МНСник їхав п'яний. Втім, через кілька днів вже начальник цього відомства не був настільки категоричним. Олега Дударя відпустили на підписку про невиїзд.
Водій перебував в стані алкогольного сп'яніння за кермом.
Взяли кров на аналіз, але ж я просто зараз не можу дати інформацію відповідно, були на підпитку чи ні.
Згодом за 33-річного водія вступився його батько, він же депутат однієї з місцевих рад та керівник осередку чернігівських соціалістів Валерій Дудар. Чоловік взагалі заперечував алкогольне сп'яніння сина.
Поки прокуратура займається цією справою, а всі домисли, то ми будемо збирати і дивитися на їх, тому що слишком много домислів.
У прокуратурі ситуація справді прояснилася. Через 2 місяці там офіційно повідомили, рятувальник таки був у нетверезому стані за кермом.
В матеріалах справи, я б сказав, є так дані, що він перебував в стані сп'яніння. Ну, остаточне рішення буде зроблено слідчим.
За справу нарешті взявся Деснянський районний суд, втім іще до засідання суддя Людмила Самусь заборонила журналістам проводити відеозйомку відкритого процесу. Адвокат підсудного взагалі наполягав на видаленні представників преси із судової зали. Щоправда, на цей крок служителька Феміди не пішла. Перше судове засідання тривало всього кілька хвилин. Стало відомо, що чоловік загиблої вже отримав від підсудного 80 тисяч гривень компенсації і більше не претендує на відшкодування збитків. Обвинувачення підсудному висунуто відповідно до частини 2 статті 286, яка передбачає ув'язнення на термін від 3 до 8 років. До приміщення суду Олега Дударя привіз батько на автомобілі «Шкода Октавія», який, судячи з оголошення, вже продається.